двадцять три роки з виходу другої частини, шість років розробці. Три з них, о та боже, скільки можна, всі одне і те саме розповідають. Ну що ж, на кону корм, прогулянка дві миски, Мурлок на старті, і він получить досягнення Герой Авернусу, тобто родом з Авернусу. Але я вважаю, ну герой же ж, все-таки Мурлок. Трішки відволічусь від теми і розповім, як це все почалось. Загалом сьогодні в день я питаю свого кота, чи можна без жодного удару получити досягнення родом з Авернусу. На що він мені відповідає? Зараз я покажу, що. Мурлок, як відновити керування нафтилоїдом і втекти з пекел, і стати героєм Авернусу? Розкажеш? Так все й почалось, і тоді я надягнув свої окуляри бездарності. Значить, вибираємо персонажа. Я думаю, персонаж повинен відображати всю силу, всю харизму цього проходження. Він має бути такий досить красень. Ось, ось цей красень нам підходить. Цього красеня буде звати Мурлок. Значить, прокидаємося ми на нефтилоїді. І такі, оп, все в нас чудово та прекрасно. Заходимо в цей сфінктер, вуп, і зайшли. Першим ділом нам треба просто пробігти чим можна далі. Пробігаємо, зустрічаємо бойову Лайзіель, кажемо, о, привіт, все, давай, курва лярва, йдемо вперед. Але битись ми не будемо. Хоч і Лайзіель дуже хоче. Просто собі пробігаємо. Пробігаємо вперед. Пробігаємо, пробігаємо. Потрішки в нас є біг, в нас є відступити, в нас достатньо вмінь. У нас є ноги. Все, що нам потрібно, це ноги і руки. Нічого кастувати, нікого бити нам не потрібно. Ну що, ми потрішки просуваємось. Ось ми вже майже на вершині. Так, тут наче бігу достатньо, але щось діла не було. Загалом вже доходимо ми Лайзієль до наступного етапу цієї локації. Те, що наш маленький мурлик відстає, це взагалі не проблема. Так, тут нам головне, значить, пробігти так, щоб нас не зачепили, навіщо нам зайві проблеми.
Пробігаємо, у нас все чудово виходить, поки наш цей багато віслюк, тобто молюск, тобто кальмар б'ється, ми собі доходимо. І все, ми спаслись. І получаємо досягнення родом з Авернуса. Дуже просто. Тепер Мурлок взнав, що я грав його персонажем, так розізлився, що настріляв мені по кепці, дай Боже. І я зараз покажу.
Перелопіло. Нора.
Ну що ж, прийшла пора задіяти всю міць окулярів бездарності і показати, як досягнути аж п'ять досягнень на першому рівні гри. Ну, тобто на початковому рівні гри. Для цього ми на тактиці створюємо зараз персонажа. Персонаж, звісно, мусить відображати мою харизму, талант, мою унікальність. Він має бути особливий, гарний, сильний, крутий. Наприклад, ось цей красень. Він прям, ну, супер. Лише не вистачає одної деталі, тому що борщ без м'яса – то зупа, а хлоп без вусів – то дупа. Отак вот. Оце я розумію. Перший хлоп на селі. Він просто зробить все. Ну що, до пригод? Прокидаємося ми на кораблі, заходимо в сфінктер перший, піднімаємося, знаходимо міскожера. Ну, тобто спочатку мозги. Мозгів чувака. Ми з ними собі говоримо і ні в якому разі не знищуємо. Ми по спритності рук проходимо перевірку мудрості, тобто спритності. Ось таке є бездарність. Там складність десять, треба, щоб трішки повезло. Ну, але загалом складність, в принципі, невисока. Ну що, ми підняли мозок, ідемо і зустрічаємо знову нашу бойову Лезіель. Тільки цей раз ми її обрадуємо. Ми скажемо, ну що, на кону корм, так що йдемо, будемо валити все, що бачимо. І вбиваємо тут всіх наших ворогів. Потім проходимо до нашого передавача. В передавачі натискаємо кнопочку, вбиваємо двох опонентів і знаходимо Тінесерду. Тінесерду треба спасти. Для того, щоб її спасти, треба знайти елемент передавача. Для цього ми заходимо в сусідню кімнату і ось вставляємо потрібний елемент. Тінесерда падає на підлогу і каже: ух, твої ноги такі прекрасні, я буду біля них завжди. Ну все, ми щасливі. У нас тепер є міскожер, Лейзієль і Тінесерда. Ми готові рухатись далі. А ось тут перше досягнення. Ми від'єднуємо Тінесерду, ставимо її на край цього обриву І що ми робимо? Ми використовуємо вміння штовхнути. І вона падає і набуває стан смерті. Таким чином ми получаємо досягнення номер два, котре називається Вічний політ! Убити істоту і скинувши її з висоти. А тут дуже-дуже важливий момент. Потрібно зараз вивчити наказ. Якщо ви не вивчите наказ і не виставите, то нічого у вас не получиться. Ви не отримаєте крутий меч і не вб'єте Залка. Тобто виставляємо на панелі, запам'ятовуємо тінесердою вміння наказ. І нас саме цікавить наказ кинути. Тільки не спішіть його використовувати. Так, так, не спішіть. Для початку потрібно Лазіель підійти до Залка. Тому що Залк може підняти свій меч назад і понадавати вам так по голові, що з очей будуть іскри, а з дупи дим. Відповідно, що ми робимо? Ми спочатку підходимо Лайзіель. Підходимо трошки ближче. Тоді в цей момент можемо міскожером повбивати чортей і їхнього вепря. Ну ось, ми підбираємося нашими персонажами. Основним персонажам можна допомогти перебити маленьких чортенят, можна наближатись до героя. Головне, що Тінесерда та Лайзієль підходять все ближче до командувача Залка. Вкидуємо як можна більше скілів. Нам потрібно, щоб наш кальмар жив також. Якщо наш кальмар помре, то буде біда, тому що Залк дуже-дуже сильний. Якщо у вас є зілля швидкості, раджу випити зілля швидкості. Ось, коли є момент, що Лайзієль вже знаходиться біля Залка, тоді ми наказ кинути якраз, скажемо нашому Залку, і він слухняно з п'ятдесят п'ять відсотків шансу, звісно, кидає свій меч. Також можна додати рівень захисту нашому міскожеру, щоб він жив довше. І ще одне дуже важливе. Зразу, як буде хід Лайзієля або вашого персонажа, котрий стоїть біля Залка, поспішіть підняти меч Залка, тому що Залк може його вернути і надавати так по голові, що навіть не снилось. Ну і ось, нарешті, нарешті в нас топовий меч половини першого акту. Або й сімдесят відсотків першого акту. Ну він дійсно, він дуже сильний. І все, на цей момент вкидуємо всіх наших персонажів, просто вносити Д П С в Залка. Єдине, замітьте, бажано Тінесердою стояти за ним, щоб було легко відійти у слушний момент. Це досить важливий момент. І пробуємо внести максимум демеджу.
І тут знову ж таки зверніть увагу. Добиваємо залками, і коли лишається в міскожера мало здоров'я, просто також його добиваємо. Дивіться, він став для нас червоним. Таким чином ми получаємо сімдесят п'ять досвіда за залка, сімдесят п'ять досвіда за міскожера. На цих двох демонів, які прийшли на допомогу, навіть не дивіться. На тактиці з ними не знаю, як справитися. Якщо хтось знає, то лишіть, будь ласка, в коментарях інформацію. Мені би було цікаво. Чи на рівні тактика можна тут перебити прям всіх за дванадцять ходів? Я не знаю як. Ну ось, ми справились, получили двічі по сімдесят п'ять, того сто п'ятдесят. Ми Тінесердою, котра стояла подалі, зразу заходимо в файт. Тінесердою наша ціль добратися до перемикача. Під час того, як Тінесерда буде добиратися до перемикача, ми іншими персонажами стараємося вбити як можна більше маленьких демонів. Якщо хтось з ваших персонажів лишився позаду, як от мій головний, не ведіть його до перемикача, краще відведіть назад, щоб ці двоє не побігли так близько. Відволічіть їх, тактика все ж таки. Ми їх відволікаємо, Тінесердою відкидаємося, або арбалетом, якщо маєте, або луком, або дальніми спелами. І все, таким чином ми вбили вже двох маленьких чортенят і зараз доб'ємо вепря з допомогою Лезієль, яка дуже-дуже сильна на початку гри, та й в принципі мені здається, що всю. Ось вирішальний момент, ми даємо удар, баночку можна на всяк випадок випити. І ось ми перебили всіх, крім двох цих сильних демонів. І повністю спаслись, і тепер маємо три досягнення. Ми маємо тепер третє досягнення, яке називається «Диявол у деталях» здолати командира Залка на Нефтилоїді. Мало того, що наш персонаж знову живий, він появився тут аж другого рівня. Ви стартуєте першу локацію, так би мовити, вже з другого рівня, що є дуже-дуже сильно. Хай йому грець, і я молодець. Після чого ми рухаємося далі, знаходимо Тінесерду, і тут я вам показую, як отримати наступне досягнення. Ми роздягаємо нашу красуню Тінесерду, знімаємо з неї обладунок, знімаємо з неї щит і б'ємо з кулака. Після чого вона падає, її можна підняти або воскресити, до речі ж, використавши сувій, який знаходиться в неї ж в інвентарі. І ось ми получили четверте досягнення. І четверте досягнення називається «Люті кулаки» – убити персонажа ударом голіруч. Хай би його дідько висрав, це вже чотири досягнення лише на початку гри. Ну що ж, лишилось вам розповісти, як отримати п'яте, останнє досягнення цього випуску. Ми повинні рухатися в сторону древньорунічного кола. Можемо по дорозі, до речі, взяти Гейла, він нам завадити не буде.
Можете не брати, це вже на ваш вибір. І далі пройти буквально пару метрів трішки вище по карті, ви зустрінете двох тіфлінгів, котрі тримають Лезієль в клітці. Для п'ятого досягнення нам потрібна саме вона, тому ми повинні її спасти. Спасаємо Лезієль, і вона зразу отримує другий рівень. І на другому рівні вона отримує внутрішній резерв, тобто вийти за межі своїх можливостей і отримати додаткову дію. З допомогою цього потім ми рухаємося до першої бійки, у якій хтось витримає п'ять ударів. Таким чином, кожен член нашої групи наносить по удару, Лезієль використовує внутрішній резерв і наносить п'ятий удар за один хід. Ми получаємо п'яте досягнення, яке називається Дієва нестримність. Виконати п'ять атак за один хід. Ваші вороги не знатимуть, що їх вдарило. Ну що ж, вітаю вас. Сьогодні ми отримали аж п'ять досягнень в Baldur's Gate три. Вимушений я зняти окуляри бездарності, оскільки Мурлок тепер щасливий і нагодований, бо він виграв парі. Показую вам. І не забудьте підписатись на цей канал, для мене це дуже важливо. Якщо вам щось не сподобалось, напишіть коментар, а якщо сподобалось, також напишіть коментар. І там ще є, там, там ще десь є такий колокольчик, е, дзвіночок. Так що ставте вподобайки, ставте дзвіночки, ставте коментарі. Я буду дуже радий цьому. На цьому будемо прощатися. З вами був на каналі Михайло його кіт Мурлок. На якому каналі? На каналі Easy U A. Всім дякую за перегляд.